Доброго дня, шановні любителі українського футболу. Запрошуємо на перегляд трансляції матчу, організованої футбольним клубом «ЮКСА». Професійна футбольна ліга представляє матч другого туру чемпіонату України серед команд другої ліги, в якому «ЮКСА» приймає Кремінь-2. Мене звати Денис Шаховець. Саме мені випала нагода прокоментувати для вас даний поєдинок. В заявці в ЮКСА сьогодні 18 футболістів на цю гру. Тож воротар ЮКСи Нікіта Федотов, номер 70. А зліва в захисті Олег. Підсилювати гру немає ким, натомість у ЮКСи є одразу 5 польових гравців, плюс 2 воротарі. Тут пробиває Рік Бейер з дальньої відстані, але бачимо, що голкіпер Кременя 2 забирає м'яч до рук. Ну і знову зараз Слуцький вибиватиме ПЛ за підсумком минулого сезону. Ну і Полісся, нагадаю, вже в УПЛ встигло дебютувати. І там навіть була в першому матчі перемога над Вересом. Зараз бачимо падіння в штрафному майданчику. Ерік Бейер заробляє пенальті. Ерік Бейер заробляє пенальті, вказує головний арбітер на 11-метрову позначку. Ну і це шанс для ЮКСа відкрити рахунок вже на 8-й хвилині поєдинку. Ну і цікаво, хто пробиватиме пенальті. В контрольних матчах був Антон Євдокимов штатним пенальтистом, але зараз бачимо, підходить Дмитро Махнів, центральний захисник, до 11-метрової позначки. І Махнів, до речі, там забив чимало м'ячів свого часу за Енергію, виступаючи в другій лізі. І в основному він відзначався саме з пенальті. Ну і Махнів, до речі, два 11-метрові удари забив в серіях пенальті кубкових. Ну і забиває зараз Дмитро Махнів. ЮКСА виходить вперед. Восьма хвилина, рахунок відкрито. Значить, що Дмитро Махнів став автором першого історичного голу футбольного клубу «ЮКСА» у другій лізі України. Поки що, як бачимо, їх немає. Поки що склад ЮКСи У складі ЮКСа лише українські гравці. Зараз атака від чорних. Цуркан віддає на Беєра. Беєр пробиває. І забиває Ерік Беєр! Помиляється голкіпер, 2-0. Ось це так. Ерік Беєр відзначається забитим м'ячем в сьогоднішньому матчі. Вже 2-0. І, звісно ж, помилка Слуцького.
М'яч у ворота команди Кремінь 2.
Тут вже заявка на перемогу на 12-й хвилині, як бачимо.
15. Ерік Беєр.
Ще більше 80 хвилин ще в нас і поспішає він вводити його в гру. Ну, зрозуміло, що потрібно перевести подих просто. І Нива Бузова, команда, яка є чинним чемпіоном другої ліги. В цьому сезоні Нива Бузова вже грає а в першій лізі. Це, звісно ж, сильні команди. Тут на 8-й хвилині це призвело до голу. Призвело, точніше, до пенальті, і потім який завершив забитим м'ячем. Ну і тут бачимо, це йому це зробити як слід. Помиляється Олег Синюгуб, перехоплюють м'яч гості. Ну і тут контратака зараз може вийти. Дальній удар, і тут Нікіта Федотов спокійно забирає м'яч до рук. Біля прапорця. Синюгуб підпасовує Докимову. Той прострілює на Думанюка. І удар повз ворота зараз Андрій Демиденко пробиває головою в десятьох. Ну і, звісно ж, після цього, ну, бачимо зараз тут в штрафному майданчику Харченко прострілював. І гол! 3-0. 3-0. Олег Кос відзначається забитим м'ячем. Ну і знову перехоплюють м'яч гравці ЮКСа. Матвій Харченко зараз з м'ячем. Пробиває з відстані. Гол! 4-0. Забиває дебютний гол за ЮКСу Матвій Харченко. Святкує він. 44-та хвилина, вже 4-0.
М'яч у ворота команди Кремінь 2 забив гравець команди ЮКСА під номером 20 Матвій Харченко.
Дуже видовищну гру сьогодні показує ЮКСА, впевнено. Ну і це, звісно ж, показник того, що команда, саме команда Тарасівки, Матвія Харченка, ЮКСі дав колишній півзахисник збірної країни Сергій Валяєв. Побачив він цього хлопця випадково у Харкові. Тут був дальній удар, однак м'яч пролетів поряд зі стійкою.
Заміна.
Ми повертаємося на стадіон імені Віктора Баннікова у Києві. І зараз Євдокимов навішує до штрафного майданчика. Але відбувається гравці Кременя 2. Тут Беєр. Після серії рикошетів м'яч таки перший тут на м'ячі опинився голкіпер. Не зумів легко оформити дубль в цьому матчі. Зрозуміло, що потрібно, враховуючи те, що вже через 5 днів наступний матч, потрібно заощаджувати сили. І тут пресинг дає плоди. Олег Кос відібрав м'яч. Тут Ілля Цуркан зараз у тому майданчику з м'ячем. Пробиває Цуркан і забиває. Забиває Ілля Цуркан, рефері вказує на центр поля. І рахунок стає 5-0, 52 хвилина. Продовжується в нас гольова феєрія. Ви вважаєте, з яким рахунком сьогоднішній матч закінчиться? Бачимо вже 5-0. 5-0 і ну, цікаво, чи поб'є за кількістю голів цей матч поєдинок, в якому на дорослому рівні удар Еріка Беєра заблоковано. Однак м'яч залишається в Юкси. Тут елегантно Беєр намагався скинути на Євдокимова, однак не вдалося йому цього зробити. Тут перехопили м'яч гравці Кременя 2. Тим не менше, м'яч залишається у Юкси, падає Євдокимов, ну і рефері фіксує фол. Штрафний для Юкси.
Не придумывай. Попроще.
Біля м'яча зараз Беєр та Євдокимов. Цього разу тут Євдокимов з правої таки ноги навішує. Навіть пробиває, забиває Євдокимов! Забиває Антон Євдокимов. Рахунок стає 6-0 для Євдокимова за Юксу. Хоча, звісно ж, голів сьогодні, ну і взагалі в другій лізі щось голів багато в цих перших двох турах. І лише навіть в сьогоднішньому матчі багато голів. Ерік Беєр за штрафному майданчику. Беєр пробиває, вище воріт м'яч пролітає. На ком цей стандарт. Навіщо до штрафного майданчику Беєр? І через себе пробиває Микита Кононов, син колишнього футболіста Дніпра, Кривбаса Сергія Білоконя. А тут бачимо чергове перехоплення від Юкси. Білоконь знову з м'ячем, однак перехоплюють м'яч гравці Кременя 2. Ой-ой-ой, падає в штрафному майданчику 20-й номер Кременя 2, ну і рефері вказує на 11-метрову позначку пенальті. І зараз в нього є ще одна змога показати свій клас, але ні. Забиває Рокотянський. І більш впевнено грати у матчах офіційних, що гравці Юкси і роблять.
Тут ще один гол. Робить дубль Олег Кос. 73-я хвилина, рахунок стає 7-1. Нападник ЮКСи, бачимо, сьогодні реалізовує свої нагоди. Вже восьмий забитий м'яч у цьому поєдинку.
М'яч у ворота команди Кремінь 2. Забив гравець команди ЮКСА під номером
Ну і, до речі, знову забиває Кос головою. Також головою Кос забив і Міну. Хочуть себе проявити. Серед них Роман Юхимецький зараз з м'ячем. Ну і падає біля штрафного майданчика гостей Юхимець. Рефері фіксує порушення правил. А тут одразу троє гравців ЮКСи хочуть пробити. Ну, пробиває такий Юхимець. І забиває Юхимець! Забиває Юхимець, рахунок стає 8-1. Дев'ятий забитий м'яч у сьогоднішній грі. Ярослав Здерко підбадьорює чергове своїх хлопців, просить їх, аби вони трішки потерпіли. Тут зараз Назарій Пастернак мав гольову нагоду.